Тільки за останні 3 роки пошуковці організації «Союз Народна пам'ять» провели понад 950 експедицій. За минулий рік було знайдено могили майже 1500 загиблих радянських солдат. 273 з них вдалося ідентифікувати. Проведено понад 40 перепоховань з поновленням імен на меморіальних плитах. Десятками нових експонатів поповнили пошуковці експозиції криворізьких шкільних музеїв, які присвячені пам'яті героїв-визволителів. Однак плани цьогорічних розкопок доведеться таки змінювати.
Нас тоже это коснулось. Финансовая составляющая имеет немаловажный фактор. Почему? Потому что это бензин, это питание, все остальные расходы. Объем работ огромен, но наработан большой колоссальный запас информации, который, в принципе, в этом году мы планируем реализовать. Ситуация с Крымом и так далее. Конечно, ряд проектов приходится сейчас пересматривать. Еще неизвестно, как мы будем и будем ли вообще осуществлять это по международной деятельности. Это, допустим, у нас раньше были вахты посещения в Луганской области, это Ленобласть, это Керчь, и по понятным причинам сейчас эти экспедиции становятся под вопросом. Но мы не останавливаемся, работаем как и дальше. Конечно, надо бы присмотреть, может быть, где-то ужаться для того, чтобы сэкономить какие-то средства. Потому что в государстве в этом году, к сожалению, на эту тематику, скажем так, выделено всего лишь 42 тысячи гривен.
Рік минулий ознаменувався для пошуковців плідною співпрацею з клубами Росії, спільна вахта пам'яті на хуторі Високий Софіївського району, передача нагород наших земляків, котрі полягли на Смоленщині, від російського пошукового клубу «Комбат». Найґрунтовнішим був міжнародний проект «Дзвін пам'яті». Цей дзвін планувалося встановити на кордоні трьох держав – України, Росії та Білорусії на честь 70-річчя перемоги. Пошуковими групами цих країн вже зібрано 3,5 тонни залишків боєприпасів, які стануть сировиною для пам'ятника. Втім, тепер складно сказати, чи братимуть участь в цьому проєкті українці.
Проект сейчас завис в воздухе, принятие решения окончательно еще, ну, скажем так, не до него, мягко говоря. Я очень, конечно, по этому сожалею, но мы не останавливаемся, мы накапливаем металл. Я знаю, что рано или поздно мы вынуждены будем найти общий язык с нашими соседями, и в любом случае, знаете, эта тематика, наша общая история, она никуда не денется, она останется на века. Поэтому, конечно, этот проект, я надеюсь, что в следующем году все-таки реализуется.
Наразі Всеукраїнська громадська організація «Союз Народна пам'ять» продовжує працювати над комплексною національною програмою з інвентаризації пам'ятників загиблим воїнам Великої Вітчизняної. Звірення матеріалів дослідників та списків втрат, складених під час боїв, допоможе встановити загублені при похованні імена визволителів. Пошуковці впевнені, роботу по збереженню історії все одно продовжуватимуть спільними зусиллями клуби різних країн, і час обов'язково розставить крапки над «і» у вирішенні цього питання.